Друзі, вітаю! Стало відомо, чому панікує президент Білорусі Лукашенко, чому панікує Пєсков, кричучи, що вони будуть відповідати, якщо будуть збивати їхні літаки та дрони. Виявляється, що європейські чиновники та дипломати літали до Москви і попередили росіян про те, що якщо вони далі будуть продовжувати це робити, Європа піде, ну, для Європи на радикальні кроки, для України це звичайні кроки, і буде збивати, власне, ці літаки. Є велика стаття Washington Post, яка називається «Європа прокидається». Нарешті 12-й рік війни в Європі. Ну і, власне, наводить три конкретних факти, два з яких вам точно сподобаються. От, а третій технічний, про який я вже сказав, і що, мовляв, вони будуть вже прокидатися нарешті і братися за справу. Візьмуться за справу чи ні, ми зараз проаналізуємо. Венс змінив риторику на проукраїнську і щодо томагавків сказав, що це питання до Трампа. Лавров, який кричав, що вони не атакують цивільних, збрехав, і це підтверджує велика кількість західних лідерів та дипломатів, які підтримали Україну в цю ніч, коли росіяни атакували українські міста. Наше прекрасне Запоріжжя, куди вони поцілили і по приватним будинкам, і по закладу медицини, і дуже велика кількість поранених, там вже рахунок пішов на 4 десятки, власне, і Київ, і Одеса, і Чернігівщина, і багато-багато інших. І, власне, ми отримали цю велику підтримку, зараз по ній теж пройдусь. Також прилетіло по посольству і консульству Польщі в Україні, пробило дах, ну і Матернова вийшла, каже, що знову прилетіло по представництву Європейського Союзу. Але каже, стоїть Київ, буде стояти Європейський Союз. Ну а Україна ще готує угоду з Трампом майже на 100 мільярдів доларів. Давайте всі ці деталі дізнаємось, давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, щоб знати, що насправді відбувається в нашій політиці. І друге, зробіть донат. Менше ніж 100 тисяч нам з вами залишилось. Будь ласка, давайте закриємо цей збір. Покладіть 100 гривень, 200 буде краще. Банка, картка PayPal, особливо зверніть увагу на PayPal, щоб ми закрили, власне, цей збір. Катер, бойовий катер для ГУР, будемо знищувати окупантів на морі. Власне, почну з Washington Post. Вийшов великий матеріал. Кажуть, що дійсно європейці літали до Путіна чи їздили до Путіна, вже біс його знає, як туди на ті болота добиратися. Ну і, власне, попередили, що будуть збивати їхню техніку. І, мовляв, каже Washington Post, не дякуючи Трампу, а навпаки, всупереч йому, Європа просинається і відроджується. Бачимо, що Штати перекинули танки в Естонію. З'являється відео, немає ще поки що точної кількості, скільки цих американських танків перекидають в Естонію. Бачимо, що Польща на Готланд, це такий шведський Крим в Балтійському морі, перекидають теж важку техніку, пішла кооперація всередині Європейського Союзу. Ну і, власне, Washington Post каже, що до цього можете додати другий пункт і другий доказ, що Європа прокидається. Це зустріч на цьому тижні стіни дронів. Проект, який придумали в Україні Залужний і Федоров ще в 23-му році, реалізували, правда, вже після десь рік опісля, але зараз Європа теж каже, хочемо собі таку штуку, давайте, українці, поможіть нам зробити. До речі, в Європі зараз почали говорити, що а не створити б нам ще фондик такий невеликий, щоб по всьому світу наймати найманців. Те, що ми з вами говорили, треба в Європі вимагати їхніх хлопців, щоб їхали сюди. От, вони бачать, що ми з вами про це говоримо, що в Україні зріє ця політична думка, то вони кажуть, давайте наймати найманців. Ну, типу, так як ми робимо мексиканці, колумбійці, можливо, когось в Африці, наймати їх. Правда, мені не подобається, що давати українське громадянство, але якщо вони будуть тут воювати і не тікати з поля бою, а дійсно виборювати цей паспорт, європейці їм будуть за це платити, може бути непогана ідея, яка змінить математику, де Путін каже, нас більше. Окей, скаже Україна та Європа, і привезуть велику кількість найманців, щоб підтримати непростий процес мобілізації в Україні і, власне, привезти цих хлопців з-за кордону. І, власне, це Європа нам може допомогти. А от Вашингтон Пост каже, що Україна допомагає Європі. На засіданні стіни дронів, власне, Україна була як рівноправний учасник і партнер, а НАТО були спостерігачем. Зазвичай, навпаки, <laughs> засідає НАТО, ми спостерігачі, то тут якраз таки ми ділилися тим, що в нас є, тим, що ми вміємо, і те, чим ми готові допомагати Європі. І бачимо, що це насправді гарна підтримка, і вона європейцям подобається, і вона європейцям потрібна. Третє, що наводить, що Європа прокидається, це те, що Німеччина на наступний рік виділяє 90 мільярдів євро. Причому ці гроші будуть тратити в основному в Європі, частинку будуть тратити в Україні, дуже невелику частинку в Сполучених Штатах, і кажуть, цьому сприяє нестабільна політика Дональда Трампа по відношенню до Європи, тому на Штати німці потратять тільки 9% з цих 90 мільярдів євро, це більше 100 мільярдів доларів. І, власне, кажуть, що будуть ці гроші витрачати в себе, уже змінюючи своє обличчя на більш мілітарне.
Тим часом Джей Ді Венс сказав, що Росія продовжує вбивати мирне населення, втупу вбивати невинних людей. Росіяни не йдуть на контакти, за словами Джей Ді Венса, по офіційних каналах, не з Штатами, не з Україною, ні двосторонніх, ні тристоронніх перемовин. Джей Ді Венс каже, що немає. І, власне, Джей Ді Венс каже, що зараз питання томагавків стоїть за Трампом, що від себе вони зробили, що можуть, якщо Трамп скаже так, значить так. Бачимо, що риторика Штатів теж частково змінилася, але це маятник, він то тут, то там, і може мінятися постійно. Але, типу, від Джей Ді Венса ще такого ми не чули. Від Джей Ді Венса таких речей ми не чули і не бачили. І тут, власне, вперше, як Зеленський казав, він мені не друг, але й не ворог. Ну от тут вперше почули не проросійський наратив. І ось Джей Ді Венс робить цю заяву. Чи піде за заявою Джей Ді Венса власне Сполучені Штати, чи дадуть супервелику кількість зброї або санкції Росії, поки що ми загадувати не будемо. Але як мінімум риторика змінилась навіть уже у нього, ми це констатуємо. Почалась паніка в Пєскова. Пєсков на все це реагує, що ось звертається до Зеленського, що, мовляв, Зеленський бравадно показує, що у нас все добре, що все воюють, показує своїм, як він там пише, покровителям. Ну, от я вже не знаю, хто в Європі покровителі, бо він каже, що і в них там свої покровителі. Ну, одним словом, раб не хоче бути вільним, раб хоче свого раба. От так само в Росії. Вони не думають, що є вільні люди, є вільні народи, у всіх є свої покровителі. В Штатів покровителі, в Європі покровителі, в Україні покровителі. Ну, зрозуміло, що вони там живуть як раби, і в них самих покровителі. Лавров завжди на прив'язі, Пєсков завжди на прив'язі. Путін в КГБ теж на прив'язі. Не сам він ті вибори вигравав, не сам він ті гроші заробляє, ділиться зі всіма КГБшними генералами. Ось це насправді відповідь, що вони не бачать, чому є вільні народи, які можуть приймати вільні рішення. І він каже, що якщо ви там подумаєте збивати наші літаки, то їхній головнокомандуючий, власне, Путін, обіцяє щось дуже-дуже страшне і сурове. Я вам казав, це картонні тигри, такі як Іран, які кричать, що якщо нападете, ми дістанемо свою ядерку, але бачимо, їх розділи, розібрали, розбили і знищили, але щось ніхто ядерку не достав. Єдину ядерку, яку вони достали, зараз будуть з росіянами будувати ще одну атомну електростанцію. Ну, така собі ядерка в росіян з Іраном. Але Пєсков починає погрожувати Україні, починає погрожувати Європі, що, мовляв, не вздумайте збивати наші паперові літаки і дрони. До речі, в Данії вже прийняли заборону на літання дронами. Ну, по всій країні, це називається національна заборона на використання БПЛА. Це добре рішення. Воно означає одну річ, що БПЛА зможуть користуватися, власне, данські сили оборони, поліція, армія, ну і інші правоохоронні органи. Тобто, якщо в повітрі щось з'являється, данці просто будуть це збивати, розуміючи, що це російські розвіддрони, яким просто прийшли вторгатися в їхню країну. І щоб потім не було питань, що якщо хтось злетів, що ой, вибачте, щось не те відбувається, вони одразу будуть зачищати прекрасне данське небо. Точно так же почав обурюватись і Лука, каже, що а як це так? Сусіди ж так не роблять, ви що, почнете все збивати? А якщо, каже, я буду летіти, значить, десь там собі під Польщу, під самий кордон на вертольоті, ви що, мене зіб'єте? Ну, по-перше, про це <laughs> ніхто не говорив збивати вертольоти на території Білорусі. Хоча багато хто з вас подумав, що було б непогано. 100% непогано, а ще краще десь збити вертоліт над Ново-Огарьово, коли там буде летіти російський міні-диктатор. Ось це було б набагато ще краще. Але Лука маніпулює фразами, мовляв, а що ж ви так робите, хочете збивати на нашій території, так сусіди не роблять. По-перше, ви не є добрими сусідами. Ви ще 2 тижні тому погрожували ядеркою. Друге, Лука погрожує, що будуть воювати на всі гроші. Давайте чесно, Лука сам бідний, як церковна миша. Оці всі заводи тракторні, калію, там ще якоїсь бутафорії, це все заводи-банкроти, бо Лука туди ввійшов в долю і він їх доїть. І вони не заробляють. Люди сидять без роботи. Поводили ще налог на тунеядця і <laughs> зараз сидять, думають, що пів країни тунеядці. А в них навіть й випити немає чого. Тому що бідна країна. Лука довів до цього, він доїть Путіна. І зараз Лука радіє, що воювати будуть, як він сказав, на всі гроші. Що це означає? Що Лука зможе собі з цих грошей кормитися. Просто красти ці бюджети і просто набивати свої кишені. Ви знаєте, що Путін теж кинув Луку, і гроші, які Лукашенко зберігав в Сочі, в російських банках, Путін трошки взяв і підвісив. Точно так же підвісили гроші Лукашенка в Китаї. Теж кажуть, давай роби те, що скажемо, а гроші хай поки полежать. Ну, право, Коленька там учиться в університеті на білоруській філології в Китаї, ну і готують нового китайського принца. Але про це якось окремо. Так от, Лука починає панікувати те, що не можна збивати нічого російського чи білоруського, що буде літати в Європі, навіть якщо там буде літати Лука.
Але насправді ця паніка пов'язана з тим, про що писав Washington Post, що європейці їх не публічно попередили. Я думаю, що, знаючи європейців, потім вони ще попередять 4 рази, а може 5 публічно. Ну і, власне, надіємося, що все ж таки хоробрості вистачить збивати цю російську техніку. Тому панікують вони не просто так. Ми не будемо панікувати ні за збиті російські літаки в Європі, ні про те, що дрони літають в Європі. Ми переживаємо за наші міста, за наше Запоріжжя, за наш Херсон, за нашу Одесу, за наш Харків, за наш Чернігів, за наші міста на Донбасі, які сьогодні якраз таки і є головним оплотом оборони Європи. Якраз ті, хто цю Європу боронять. Для нас зараз найбільш важливі якраз ті міста, які я перечислив. І Запоріжжя, і Херсон, і Харків, і Київ, і, власне, Куп'янськ, який зараз закрили, там немає світла, води, газу, йде боротьба за це місто. Розумієте? Тому ось це для нас важливо. Що там скаже Європа, потім будемо про це говорити. Зараз Європа про себе повинна подбати, в тому числі сама. Якщо Вашингтон Пост пише, що вона прокидається, ну, друзі, давайте прокидатися. Давайте прокидатися. Тому що ви спите, а прильоти летять по наших містах, по наших лікарнях, будинках престарілих, по ваших дипломатичних представництвах і ЄС, і Польщі, і інших країн. Розумієте? Тому зараз якраз для України важливо головне, що поки ви прокидаєтесь, друзі, віддавайте нам свою зброю, віддавайте нам свої, хочете своїх військових, давайте своїх. Придумали політичну ідею найманців, давайте найманців. Окей, візьмемо, навчимо їх воювати, але давайте швидше. Третє, що робить Україна, це зброя. Політико каже, що Україна зараз робить контракт майже на 100 мільярдів доларів. Це та цифра, яка подобається Трампу. Трамп любить великі цифри. Ну і, власне, Україна хоче взяти контракт на 100 мільярдів доларів в рамках європейського, точніше так, в рамках Mineral Deal, нашої угоди з Трампом. І тут виникає питання щодо європейського контракту. Бо якщо європейці 100, а вони обіцяли, коли їздили до Трампа, це щоб зараз на нас не скинули. Якщо європейці 100, ми 100, Німеччина переозброїться на 90, частина з якого буде виготовлятись в Україні, і ми зможемо цим користуватись, ну тоді наш бюджет буде більше, ніж в Росії. І тут два сценарії розвитку. Те, що ми говорили до кінця року. Росія бачить, що в нас умовних 200 плюс мільярдів доларів на оборонку. Росія буде мати 100-140. Все. Бажання сісти за стіл переговорів виросте.
Захочуть повоювати, ми візьмемо їх силу, ми більш ефективні, у нас тут явно менше крадуть, наші війська ведуть себе більш хоробро, віддаючи якраз таки більше цього бойового духу і підтримуючи один одного. Плюс ми захищаємось, відповідно, втрачаємо менше. Тому зараз це може бути політичний меседж. Свириденко поїде в Сполучені Штати, це наша прем'єр-міністерка, і буде говорити, власне, як в рамках спільних угод і проєктів, ну, може бути Mineral Deal, може бути якраз таки наші авторські права на великі об'єми даних, які ми навоювали, які можуть стати частиною американських технологій для війни, наприклад, проти Китаю, Росії, чи будь-з ким, чи Ірану, чи з ким вони там захочуть воювати. Але це може бути якраз таки спільна взаємовигідна угода. І те, про що казав Венс, може знайти своє матеріальне втілення. Ось така, друзі, історія. Вибори в Молдові, Росія теж там панікує, зривають закордонні дільниці. До речі, вибори вже можна вважати такими, що відбулися. Скоро закриються дільниці, я обов'язково з вами поділюсь результатами. Ну, от, але Росія панікує. Проголосувало більше третини, там 33 з хвостиком треба, щоб проголосували. О третій годині вже було там навіть більше, о третій годині вже було навіть більше там 40%, о третій, четвертій годині. І, власне, це говорить про те, що вибори відбулися і можна зафіксувати буде поразку Росії. Росія панікувала, блокувала. Ви знаєте, що за кордоном якраз таки найбільше голосують молдавани за проєвропейський вибір Молдови. І, власне, за кордоном почали блокувати росіяни, що дільницю заблоковано. І дзвонять, типу, що все, ми вас замінували, виводьте людей, заводьте собак, давайте шукати бомби. Ну, це Росія хоче понизити там явку політтехнологічною мовою, причому в багатьох країнах, всюди, де суперпопулярні діаспора Молдови, вони всюди намагаються максимально мінувати, ну, знову ж таки, на словах, росіяни тільки язиком вміють багато робити, ну, от, але на ділі, насправді, бачимо, які з них там вояки на молдовському якраз таки виборчому окрузі. Да? Росія не може нічого показати. Побачимо результат, бо махльош вони там явно готували, і скупку готували, і вкиди готували. От, ну, але, скажімо так, в Придністров'ї <laughs> прийшло, проголосувало станом на 4 годину тільки 9 тисяч людей. А ставка ж була, що в Придністров'ї. Ну, теж, скажімо так, чи буде ЦВК зараховувати, якщо на 4 годину 9, а в 8 на закриття дільниць буде 109. Зрозуміло, що це швиденько відкоригують. Ну, але бачимо, що Україна зробила дуже великий вплив, допомогла Молдові, от, в тому числі проти російських консерв, в тому числі проти протистояння російських спецслужб. Наші хлопці і дівчата включилися і зробили дуже велику роботу, про яку сьогодні ще не всі говорять, але про це точно буде відомо.
Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, Європа прокинеться. Ну, окей, сьогодні Вашингтон Пост – це тільки заголовок. До кінця року хоча б прокинеться чи ні? Перше. Друге. Ось ці 90 мільярдів угода і плюс можливих європейських. Знову ж таки, я не знаю, зараз не готовий казати, але це звучить як окремо. І європейці обіцяли окремо. Якщо ми вивесимо на поле бою оборонний бюджет в 200 мільярдів, це вплине на Росію чи ні? Ну от, давайте поговоримо. Ну і знову ж таки, третє, давайте третє питання. Чи стримає Європа своє слово про свої 100 мільярдів євро? Ось так. Тоді це буде комплексне таке обговорення. Давайте це все проговоримо, проаналізуємо. Я прочитаю ваші коментарі, максимум спробую дати на них відповіді. Але я вас попрошу підписатися на цей YouTube канал, щоб знати правду. Друге, я вас попрошу зробити донат. Ми збираємо на бойовий катер ГУР, катер бойового прикриття, для того, щоб знищувати окупантів на морі. Нас більше, ніж 900 тисяч, було там 910. От, тому, будь ласка, нам треба, можете гривню, супер, не можете гривню, зробіть репост, можете 100, просто зацілую вас всіх. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких.